Мій характер не характерний, це інь і янь, поєднання чорного та білого, доброта в душі і зло назовні, і навпаки, ковпаки, бам-бам, бум-бум, навколо шум, коли злий я, неспокійний демон сатана, всім хана, знищую всіх ворогів, недобродіїв. Добре я тоді, коли моїй доброті немає меж, творю добро, бро, як Ісус Христос, Спаситель Бог, який спасав мене в тяжку хвилину життя, продовжую йти зі мною, не впав на дно лицем гімно. Десь на заході сходить сонце, на сході заходить і заходять недоходячи, незвані непрохані гості, зразу входячи на той світ, бо схід захищає Зе Се У, незламна сила України, герої добра, які борються проти злої, нечистої нечисті, яку ми разом долаємо і здолаємо, бо українці, український народ, наша нація, всесильна, всемогутня, всемужня, непереможна. Старий рік пішов за поріг, прийшов новий змійорік. Слава Богу, б'ється моє серце в ритмі біта, в такт бам-бум-бас, із колонки лунає словесний запас, це вам не секс-кекс. Все одно, якби там не було, всі старі рани зажили і живу далі надалі. У мене все добре, good, very good, хорошо, very much, oh feel good. Все одно, якби там не було. Всі старі рани зажили і живу далі надалі. У мене завжди все добре. Good, very good, хорошо, very much, oh feel good. Все одно, якби там не було, всі старі рани зажили і живу далі надалі. У мене завжди все добре, good, very good, хорошо, very much, oh feel good. Не впав на дно лицем гімно. Все одно, якби там не було, всі старі рани зажили і живуть далі. Надалі у мене завжди все добре. Good, very good, хорошо, very much, oh feel good.